Село Лизунівка. Звідси до кордону з Росією близько двадцяти кілометрів. Центр села. На порозі будинку культури, де вікна забиті дошками та плівкою, чекають на нас із вами. Мене звуть Лілія Духно, і в цьому епізоді подкасту «Зруйнована спадщина» познайомлю вас із директоркою цього будинку культури Тетяною Медвідь. Жінка проходить до фоє будинку культури. Старим паперовим реквізитом, який колись використовували для свят, розпалює буржуйку. У цей час віддалено чутно звуки вибухів.
Зараз, зараз ідуть прильоти. Десь це летить із привіт від кацапів. Ми вже звикли. Буває тиждень тихо, буває починається знову. Но сьогодні щось дуже гучно, так давно вже не було. До цього ж звикнути не можна. Ну, все одно ж нам все одно треба щось робити. Живемо ми, нам треба жити. Не звертаємо уваги, да і все. Летять у нас часто летять над нами ці ж шахеди, ці ракети. От двадцять шостого серпня, коли масована атака була, усі ж ракети, я насчитала шістнадцять штук над нами прилетіли. І вони летіли дуже низько. Це часто відбувається так.
Згадує жінка і день прильоту. першого травня дві тисячі двадцять третього року російський КАБ влучив у закриту місцеву школу. Вибуховою хвилею постраждав і будинок культури. Місцевий хлопчик, що проїжджав повз, загинув. Згадує цей день і Тетяна Медвідь.
Ми на паузі ж були в будинку культури, ми не працювали, школа ж вже не працює, так що ніхто не... Ні, як сказати, ніхто не постраждав. У нас загинув хлопчик. Він їхав додому якраз у цей прильот, і хлопчик загинув, йому було чотирнадцять років. Він приходив, він танцював у мене в ансамблі і співав, такий був. Хороша дитина була, але росіяни забрали життя. Якраз біля школи, він біля, додому він не доїхав буквально ну, п'ятнадцять метрів. Ніхто не, не ждав такого. Прилетіло воно це десь біля трьох годин дня, прилетіло в школу і на город тут недалеко від клубу. Повилітали всі вікна, все повилітало, все було розбите, було страшно зайти в будинок культури. Потихеньку позабивали вікна плівкою, двері позбирали шматочками, збили докупи так. Так ось до цих пір ми працюємо, поки ще нічого не ремонтували. Дах там пошкоджений, пошкоджені дуже багато, а стіни, правда, витримали. Надіємося, може, колись щось і буде, але надія не дуже така вже, яка сказати, не дуже віримо в те, що воно буде.
Тетяна Медвідь гортає в телефоні збережені відео із останнього концерту. Саме у цьому фоє, де попід стелею висять вишиті рушники, а на стінах відзнаки за участь у різних заходах, разом із односельцями місцеві артисти зустрілись в останній день дві тисячі двадцять першого року.
Саме останній у нас концерт був, це на Новий рік, у двадцять першому році, тридцять першого, у нас завжди тридцять першого числа були бал-маскарад. Ну, людей так уже не дуже багато було, бо вже ж менше людей, але я скажу, і немало. Десь до ста чоловік було на концерті. Ну, були конкурси, і подарунки, і весело було. Нам було хорошо, нам, поки не прийшли наші освободителі, ми жили, ні про що не думали. Ставало краще, я вам скажу. От якось уже після п'ятнадцятого року, як у нас об'єднані громади стали, потрохи нам почали фінансування давати. Останній концерт був непоганий. А саме останній захід, це у нас був чотирнадцятого лютого, це у нас День Валентина був для молоді. І ми ото саме останній цей захід ми якраз тоді провели. І все, більше вже заходів не було. Зараз у нас двісті десять чи двісті двадцять людей нараховується, але хто тут залишився? Може, сто п'ятдесят чоловік залишилося. Небагато людей. Багато людей виїхало, багато, є хто й повмирали, є поїхали до своїх дітей, то що кордон же рядом вибухає, ви ж самі чуєте, ось, що воно гуде. Коли почала працювати, у селі було приблизно до сімсот людей. Працювала не одна я, я прийшла працювати спочатку методистом, а вже тепер то я працюю директором будинку культури, хоча я і сама залишилася зараз. А тоді нас було четверо, і у нас були концерти, дуже багато концертів, їздили на фестивалі. А я сама по освіті хореограф, то ми зробили танцювальний ансамбль, він у нас називався «Пролісок». Було спочатку десь чотирнадцять дітей, а потім у нас вже Радянський Союз як розвалився, то у нас ще був созданий ансамбль «Берегиня». «Берегиня» – це у нас жіночки, які все життя тут проживають у нас у селі. Хто працював на фермі, були доярками, були бригадірами. Техпрацівниця, у мене прибиральниця тут працювала, нас поскорочували, то вона теж в ансамблі. Вчителі приходили, були, а зараз вони виїхали, їх немає. І безробітні, і є дівчата, які поїхали зараз на сирзаводі, у нас у Новгороді працюють, там і живуть, бо виїхали, робота треба. Колектив був у нас непоганий, «Берегиня». Приходили, у нас по графіку було два дня у тиждень заняття, але вони приходили вже як до свят ми готувалися, то з осені ми починали готуватися майже кожен день, крім субота-неділя, це вже вони не приходили, бо молодь приходила відпочивати. А так дівчата з ансамбля прибігали майже кожен день. Ну, прийти поспілкуватись, це головне, основне у нас було. У когось день народження, це обов'язково ми обов'язково вітали. Потім і горе, і радість ми у своєму колективі разом переживали. Ми виручали один одного, допомагали посплетничати також. Це теж, теж у нас було. Ну, а як же? Обговорити що-небудь, щось зробити.
Такі дівчата легкі на підйом. Якщо нас запрошували кудись поїхати з концертами, вітали, тут ходили в себе у селі людей на щедрівки, ввечері вдягалися і ходили. Спочатку зранку йшли, привітали, там ще працював, поки дитячий садочок у нас був, то привітали ж там, тоді в магазин заходили, а ввечері вже йшли по хатах, де вже нас чекали, ми знали, ми там заходили і всіх вітали з щедрівками, з колядками. Як війна в чотирнадцятому році почалася, то ми колядували, і знову ж ми ці гроші дуже багато тоді ми не збирали, так непогано, я вам скажу, люди віддавали майже у кого навіть і не було тих коштів, але давали всі, і ці гроші ми віддавали нашим військовим, тому що всі розуміли, що це прийшло горе до нас. А потім ще п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий ми їздили у Семенівський район, дуже часто Миколаївка, Залізний міст, Топалівка, там фестиваль був фольклорний. Виступали, дівчата дуже легкі на підйом, в Семенівку їздили виступати. Це нас вивели зараз з простою. В будинку культури ми не можемо провести заходи, тому що тут у нас дуже холодно, тут і страшно, тому що велика будівля і ніхто не знає, може бути прильот. Я хожу до людей додому. Я приходжу, ось робили фотосесію. Ми з дівчатами, ну дівчата, яким по сімдесят два і сімдесят п'ять, <laughs> наймолодші, то хустку вже зав'язували, я їх фотографувала, потім викладували вже у свою групу в інтернет. Потім вони ще заспівали пісню нашу, цю місцеву. Ну, так ми працюємо. З дітьми поки ще не працювали під час війни, тому що не було такої можливості, не знаю, якось будемо починати працювати. Не знаю, як далі воно буде. Якось будемо пробувати, може десь вдома, може онлайн. Але в будинку культури, я так думаю, що не вийде нічого у нас, щоб ми тут працювали.
Проводить Тетяна Медвідь нас із вами до ще однієї кімнати, схожої на музей. Вишиті картини, старі предмети побуту, стенди із вже дещо вигорілими світлинами. Це, каже Тетяна Медвідь, клубна вітальня.
Тут ми проводили дуже багато різних заходів, вечори відпочинку, літературні вечори. Багато різних заходів було, проводилося. Оформили ми її як музей, тому що потрошки збирали, то той принесе щось, то самі принесемо. І так воно ставало красивіше. А ну, після прильоту, після того, як прилетіла до нас у Лизунівку бомба, привіт від росіян, уже я вам скажу, що щось потерялося, щось прийшло в негодність і трошки вже ж воно не так.
Ми плануємо зробити з цими речима, всіми, що ми назбирали, це, це наша історія. Я дуже хочу, щоб воно все залишилося, тому що десь у нас і журнал є той, що в якому ми записували, де в кого ми брали, воно все у нас записано. І хочеться, щоб воно залишилося, тому що це історія нашого села. У нас село, я вам скажу, не, не дуже таке вже, щоб сказати, велике, але історія вона цікава. Колись це були поселення, куди зсилали сильних, вони самого села такого от не було. Було ці хутора, і люди жили хуторами. Потім, коли їх з'єднали усіх докупи в радянський час, то так же ж і вулиці стали називатися. Хто от прийшов, от Пихеньківка у нас, це Пихеньки туди прийшли жити, це і вулиця так назвалася, це був хутір, там Пихеньки десь жили. Їх і перевели із тих місць. Є такі, що не дуже хотіли йти в село жити, то у тридцять третьому році, це я в людей же ж перепитувала, то казали, за ніч перенесли хати, бо якщо ні, то на Соловки відправляли людей. І розповідали, що економили й дрова. Таке було, що всією вулицею збиралися, ставили казанки, приносили десятилітрові барили, борщ на цілий тиждень, бо не було чим палити, щоб зварити їсти. Ось люди жили дуже бідно після тридцять третього року, коли з'єднали в цей колгосп. Дуже важко тут в селі було. І хочеться, щоб це все залишилось, щоб наші діти знали. Ну, якщо закінчиться війна, я думаю, що цю кімнату ми збережемо, і в ній буде історія наша залишиться. Ці всі речі, у кого ми брали, ми їх обов'язково знову підпишемо, і все буде для нашого покоління історія. Бо люди є, які повиїжджали вже давно, і вони заходять, їм дуже цікаво, вони взнають свої рушнички, малюнки. Ось у нас є картини, які малював наш місцевий художник. Він живий, зараз він не малює, він вишивав, а рушники вже ж людей із села. Так що історія у нас багата. Після перемоги. Ну, хотілося б, щоб будинок культури працював, дуже б хотілося. Хотілося, щоб залишився мій ансамбль. Хотілося, щоб тут зробився ремонт, тому що так, якщо не буде ремонту, щоб була сучасна апаратура, щоб можна було працювати, щоб люди сюди могли прийти, відпочити. Хоч нас залишиться, я думаю, небагато, а може хтось і приїде жити в село. Хто його знає, як воно буде після перемоги. Але дуже хочеться, щоб так воно було. Будемо працювати.
У наступному епізоді подкасту «Зруйнована спадщина» ми відправимось до однієї зі співачок ансамблю «Берегиня», аби почути лизунівську пісню.